Як виглядає ідеальна співпраця очима швейного виробництва? І сьогодні річ піде не про те, що замовлення повинно бути оплачене вчасно, і не про те, що ви торгуєтесь. Перш за все, замовник надає чітке технічне завдання, тобто ви надаєте повну інформацію по вашому виробу. Якщо ви надаєте розмір, то обов'язково опишіть його параметри і так далі. Друге, ви надаєте зразочок. Хоча б зразочок з обробками, які ви хотіли б використати у ваших виробах. Третє, ви надсилаєте матеріали не окремо, а всі разом і чітко їх підписуєте, який матеріал для якого виробу ми використовуємо. Це значно економить час і пришвидшує той же самий процес пошиву, тобто впливає на терміни виробництва, як мінімум. Четверте, швидко і в обумовлений термін затверджуєте зразок. Це на випадок, якщо швейне виробництво відшиває зразочок. І п'яте, всі матеріали надсилаються в терміни без затримок. В такому випадку, якщо ви затримуєте матеріали, швейне виробництво може відтермінувати або перенести ваше замовлення через те, що йде графік виробництва, і ми просто не вправі затримувати через ваші помилки терміни пошиву для інших замовників.